Соцмережі Кізіярової дійсно рясніють фотографіями, де вона у військовій формі і зі зброєю. Навіть на аватарці у Фейсбук вона з автоматом. На звітах про депутатську діяльність вона теж на фото у формі. При цьому на плівках, які ДБР продемонструвала, депутатка сама відверто і прямим текстом розповідала про свою службу матері так, що було зрозуміло, що мобілізувалась вона фіктивно.
Я первого числа уже стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и все. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Принаймні в оприлюднених телефонних розмовах вона фактично хизувалась перед матір'ю тим, що стала військовослужбовицею заради іміджу. Учебку, де вона, з її слів, пробула 2 години, називала найстрашнішим місцем, а в одному із фрагментів переказувала свою розмову із командиром, в якій той називав її «ще одна мертва душа».